Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. І сьогодні в нас з вами справи домашні. У нас таке чисте небо, світить сонце, на дворі просто жарко. Я вже одягнула свої окуляри темні, тому що без окулярів не видно нічого на сонці. Сьогодні в нас буде така з вами таке завдання. Треба підживити і підгорнути, і розпушити землю під трояндами. Е, у нас троянд багато молодесеньких, зовсім, зовсім, зовсім молоденьких. І вже старі, які є, весна. Е, хоч і не було морозно сильно, не було морозів великих, але все ж таки були дощі, земля перед ними, під ними забита. Е, нам потрібно так зробити, щоб і корінці вони провітрилися, щоб був доступ і кисню туди. І треба підживити, особливо молоденькі. І потім, після підживки, я зараз покажу, що я буду робити, як я приготую ґрунт для цього, щоб підсипати під коріння. І що я потім зроблю після цього, і засипемо корою. Тому що в нас земля, вона спікається влітку так, що поливати часто не можна, тому що солона вода, і робиться такий виходить сіль. А коли засипаємо корою, все добре. От зараз ми з вами підемо разом готувати ґрунт. Такий поживний ґрунт для наших трояндочок. Так, ось у мене є ця ґрунтосуміш, яку я використовую для посадки розсади. Тут покупний такий ґрунт, земля покупна. Тут є торф. Зовсім небагато залишилось, тут я додала кокосове волокно. І зем-, наша земля з городу. Оце отакий у нас. А, і ще перліт. От дивіться, скільки тут перліту. Перліт треба, щоб вологу поглинав. Я додаю, вчора я показувала, як садити огірочки, у отакі Опилки — це наповнювач, гранулки наповнювач для кошачих лоточків. Це дуже така гарна штучка, саме для того, щоб підсипати, робити такий ґрунт, підсипати рослинки, коли ми садимо, і навіть у розсаду. Вони вже прокалені, вони оброблені, вони дезінфіковані. Ось так. Додаю. Це в нас є. Тепер сюди я додаю дві отакі ємкості попілу. Нам попіл обов'язковий, тут є і калій, і тут є і фосфор. Тепер ще що? Курячий послід. Обов'язково. Тут він п'ятикілограмовий, я половину висипала десь два з половиною кілограми. Кілограм добрий додаємо. У нас земля виснажена, тому її треба добре-добре здобрити. Зробити так смачненько для наших трояндочок, щоб вони спекотне літо пережили. І зараз я сюди ще додам зовсім небагато нітроамофоски. І у нас буде змішане добриво. І мінеральне, і органічне. Ось нітроамофоска. І я зовсім-зовсім небагато її додам. Ось так. Гарну таку пригощу. І це буде досить. І тепер оце все ретельно, ретельно, ретельно змішую. Ми ж любимо смачненько поїсти. А весною у нас авітаміноз, нам треба вітамінки, нам треба очі. Для того, щоб функціонувати і жити повноцінним життям. Так само і рослинка. І коли в спеку ми можемо заховатись десь, то рослинки ні. Так, ось так. Тепер я насипаю у відро цю суміш і підемо працювати. І ось така <clears throat> кора я виписувала. Я вже як розпаковку показувала, жалілася за цю кору. Виписали п'ять мішків, так як раніше, п'ять-шість мішків кори. Ми ж думали, що це мішки такі, як ми виписали раніше. От такі здорові, там двадцять кілограм, здорові мішки, а нам прийшли такі манюсінькі. І кора прийшла зовсім не той фракції, яку ми замовляли. От таке у нас здоровецька кора. Ну, що тепер поробиш? Така й буде, будемо таки, ось дивіться. Нею топити треба, не засипати троянди. Ну, нічого, так і буде.
Так, ідемо працювати. І мені потрібен такий інструмент. Ось такий, підсапувати, щоб не, не пошкодити корінцям. Ось так. Щоб не займати багато вашого часу, я покажу на декількох трояндочках, щоб ви зрозуміли. Так, оце нам отут, навкруг трояндочки, треба все отак добре. Бачите, яка земля, треба їй добре аж, аж отак. Але без фанатизму, тому що ось корінці, поверхневі, ось корінці зверху. Нам треба робити так, щоб їх не пошкодити. Тепер оце трішечки розгортаємо, спушуємо, щоб вона була пухнастенька, щоб вона могла пропитатися. Тепер беремо
Увага! Відбій повітряної
це суміш, яку ми зробили, і так щедро засипаємо.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Тут земелька, тут опилочки, попіл, ось так. Засипали. Тепер заливаю водичку. Водичка в нас дощова, відстояна. Підправляємо, щоб не тікала водичка. Ще не всі квіти посходили, тому що і не посапаєш, і сильно не погребешся, тому що багато квіточок, які йдуть пізніше. Так, впитало, водичку забрало. Тепер оцією земелькою пригортаю зверху. Троянди ми, я показувала, як я обрізала, і ми їх побризкали бордоською сумішю. І бачу, що ось одну треба буде обрізати вже. Видно, що вона суха. Отак трішечки рукою прижимаю. І ось тепер викладаю кору. Кора забере сіль зайву з землі і поправить pH, який там потрібно, вирівняє його. І не буде пересихати земля, не буде пересихати, не треба буде часто поливати.
Ось так. Так, один зробили. Йдемо далі. Так, ось у нас теж молода трояндочка. Дуже-дуже гарна. Тут росте газон, ми боремося, боремося з ним. Викопували, викидали, а він все рівно росте. Він нам тут не потрібний. Те ж саме. Обережно. Так, щоб ми не, не, не пошкодили, не травмували корінці. От. Земельку відгортаємо. От тут ще щось сходить. Так, беремо земельку і щедро насипаємо. Тепер підливаємо. Так, щоб водички було багатенько, щоб дійшло до самих нижніх корінців. Так, все вологу вібрало, присипаємо земелькою. Отак, трішечки придавлюємо. І засипаємо корою. Отак у мене тридцять шість кущів трояндочок. І так я зроблю з усіма. Всі люблять, як квітують троянди, а з ними дуже багато роботи. Але воно того варте. Ось так. Далі буде. Зроблю все. Так, ось так поробили ми всі трояндочки. Ось вони ріднесенькі, манесенькі. Вже пускають пагінчики. Ось так їх. Всі ті, що в мене тут. Ще я потім зроблю спереді, в мене там багато є. І навіть там у мене вдалині така бабуся вже троянда, старезна, старезна, але я її теж підживила. Хай ще порадує, ми вже думаємо, що вона отут пропала, а вона ні, пускає нові пагони, ще радує нас, тому ми її порадуємо. Всі оці трояндочки, які в мене є тут, я всі так зробила. От.
Ось так. Всі, навіть там у мене така минулорічна, манюня-манюня, я її зробила, і там далі у нас під, аж там під забором є дві трояндочки, я й ті зробила. І ось що я ще зробила. Висадила вже хризантеми, які ж зимували у нас в підвалі. Не в підвалі, а під машину в ямі. Ось. Отак. І що я вам хочу показати, ось дивіться, якщо ми хочемо, щоб цей кущик був такий розгалужений, кругленький, ось такі верхушечки ось. Бачите, верхушечка така, наче вже такий квітоносик тут. Ми його зриваємо. Ось і тут. Ось, бачите, серединку. Ми її цю серединку зриваємо. І отсюда, ось з цього місця, піде ще декілька. І така вона буде густенька. І он там висадили така крупна квіткова, біла, гарна ромашка. Ось так, щоб у нас тут місто не пустувало, тому що у нас тут був великий кущ жасмину, але він був як гіляки просто. Так що ось так. Отак ми підживили і допомогли нашим трояндочкам влитися в літній період. Все те, що планували ми з трояндами, зробили. Ви були зі мною. Я дякую вам. Дякую за підтримку, дякую за підписку, дякую за коментарі. З вами була, як завжди, я, Любов. До зустрічі.